Які ж документи необхідні для перереєстрації авто через Дію? Подбайте про те, щоб у Дії у вас був паспорт громадянина України в ID форматі або ж закордонний паспорт, а також обов'язково технічний паспорт на автомобіль. Процес перереєстрації. Вам потрібен ваш телефон. Відкриваєте застосунок Дія, далі сервіси, водієві, продати транспортний засіб, обираєте своє авто, підтверджуєте ці поля, ставите вартість, за скільки продаєте своє авто, перевіряєте контактні дані, натискаєте «Продовжити». У вас згенерувався QR-код. Обирайте поле «Надіслати посилання покупцю». Покупець заходить через свій застосунок Дія, перевіряє дані, підписує свої документи, договір підписано. Договір дійсний 24 години. Якщо покупець протягом цього часу не підписує договір, він анульовується. І найголовніше, чому ж може бути відмовлено у послузі перереєстрації через Дію? Якщо авто перебуває у розшуку або під арештом, тоді ця заявка скасовується автоматично.